Друзі, вигляд з вікна хостелу Лакі Хостел на Хрещатику 42. Ось така кімната, звичайна. Меблі совдеп, матраци зручні, але старі. Ліжко, бачите, звичайне, стандартне. Є шторки знизу. Така картинка, все старе. Ось тут ще є <clears throat> ось такі ось така грубка стара. Ну, нею ніхто не користується. І що цікаво, ось така цегла, дивіться, тоненька, бачите? Стара, тоненька цегла, з якої зроблена ця грубка. Ось такий старий стілець. На ньому можна сидіти, я ось сиджу на цій подушці. І зараз знімаю ось, як виглядає сам краєвид з вікна. Бачите, просто шикарний, на Бессарабська площа, саме центр Києва, Хрещатик. Ціна 134 гривні на добу через Букінг.